Отже, розпаковка. Швиденько. Раз. То пустий пакет. І тут в мене батарейки. Супер пакетик. Реально high quality. Quality. Digital cable. Знову цей чудернацький кабель. Мені подобається. Таке як це? Гідра така, да, з чотирма головами. Опа. І тут батарейки. Якось воно відкривається. Супер. Замовив я з Китаю. Перед тим я замовляв на Амазоні. Досить хороші. Ну, та 250 не може бути, але мені потрібно було ось цей CR123. 3 вольти. І зараз я покажу, для чого я їх замовляв. 4 штучки. Ціна хороша, дешевше було, ніж на Амазоні. Я вирішив почекати, бо мені не було дуже терміново. І ось такі батарейки. Я їх не провіряв, можу провірити, наскільки вони витримують потужність. Посилання буде нижче і яка в них реальна ємкість. Завдяки оцьому апаратику.